Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про прості вправи, які допомагають зняти паніку. Перше. Дихання чотири, чотири, шість. Вдих на чотири секунди, затримка на чотири секунди і повільний видих на шість. Кілька циклів такого дихання, і тіло отримає сигнал спокою. Друге. Заземлення. Озирніться навколо. Назвіть п'ять речей, які бачите, чотири звуки, які чуєте, і три відчуття в тілі. Це швидко повертає у теперішній момент. Третє. Рух. Коли паніка стискає, тіло завмирає. Потрусіть руками, покрутіть плечима, зробіть кілька присідань. Рух допомагає енергії паніки вийти. Четверте. Дотик. Обійміть себе за плечі. Потріть долоні або покладіть руку на груди. Це заспокоює нервову систему і дає відчуття захищеності. П'яте. Фокус на простому завданні. Наприклад, перерахуйте пальці на руці. Знайдіть три предмети синього кольору чи зробіть ковток води. Маленьке завдання повертає контроль над увагою. Шосте. Холодна вода. Вмийтесь або потримайте кубик льоду. Різкий фізичний стимул зупиняє розкрутку паніки. Сьоме. Уява. Закрийте очі і уявіть. Це може бути ліс, берег річки чи кімната, де ви почуваєтесь у безпеці. Пам'ятайте, паніка – це хвиля. Вона піднімається, але завжди спадає. Ваше завдання – просто протриматись кілька хвилин, використовуючи ці вправи, які я вам сказав. І головне, ви справляєтесь. Прощаюся з вами до наступних курсів. Підпишіться на канал на YouTube або на сторінку Facebook Річард Горда. Посилання на Facebook знайдете в описі каналу. І нагадую, в вересні починаю спілкуватися з вами онлайн. Де мене знайти, зараз ви бачите перед собою. В Україні ми переможемо. Пока!